Управляли дронами, розвідували місцевість та скидали муляжі снарядів. Так на Дніпропетровщині складають іспит майбутні пілоти еф пі ві-дронів. Це безпілотники з функцією бачення від першої особи. П'ятеро інструкторів безкоштовно навчають цивільних та військових в академії «Вихор». Одна з курсантів – п'ятдесятичотирьохрічна інженерка Наталя. Каже, про навчання дітям та онукам не розповідає, готує сюрприз.
Так як мене трошки вік не дозволяє піти в піхоту, там бігати, пригати, просто не візьмуть. А Б П Л А тут немає відмінності на, на вік. Саме головне – це твоє бажання. Саме головне. Ну і, звичайно, пам'ять, щоб була.
двадцятиоднорічний Антон на позивний «Хатіман» наймолодший на курсі. Каже, стати пілотом еф пі ві-дронів його змотивували друзі військові.
Я ще з дитинства мав хобі, я займався радіокерованими моделями і е, пересікалися ми з ребятами, які займалися дронами. І почалась війна, я бачу, що хлопці працюють з цими дронами, і я розумію, що це моє.
Після закінчення курсів бойової підготовки, каже, планує приєднатися до друзів на війні.
Я думаю, підтягнути фізичну форму, підтягнутися ще по знанням, щоб я прийшов і в мене не потрібно було вже готувати, а я був вже готовий максимально за дві неділі і максимально швидко влетіти в двіж.
За словами діючого пілота ударних Б П Л А Станіслава Коношука, випускники академії воюють на Бахмутському, Вугледарському та Херсонському напрямках.
Велика потреба зараз в Збройних силах України є в бойових пілотах. Бойових пілотів зараз не вистачає. Тих, хто є зараз, ті спеціалісти, які є на передовій, вони, на жаль, ми можемо тільки лише стримувати, ми не можемо посунути ворога.
Аби скласти іспит, учні мають підняти дрон, пролетіти встановлений маршрут та скинути муляж снаряду. За словами головного інструктора, навчитися керувати ударним дроном складніше, аніж розвідувальним.
Еф пі ві літає на великій швидкості, це там до ста п'ятдесяти кілометрів за годину. Еф пі ві може робити ось такі маневри, коли еф пі ві перевертається, може падати під гострим кутом. І еф пі ві, що саме головне, може підіймати вагу до півтора кілограма.
За два місяці роботи академії іспит склали всі вісімдесят три учні. Більшість з них – цивільні, розповідає волонтерка благодійного фонду Єлизавета Ковтун.
Перший тиждень – це теоретичний, другий тиждень – практичний. І наприкінці навчання наші курсанти здають екзамен Потім отримують сертифікати, потім вони стають до лав Збройних сил України як діючі бойові пілоти.
Зараз відкритий новий набір на курс навчання пілотів F P V-дронів. Долучитися можуть цивільні та військові віком від вісімнадцяти до шістдесяти років через соцмережі благодійного фонду. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.